Ти вирішив змінитися, а друзі зникли. Чому? Це боляча правда, коли твої зміни викликають супротив у твого оточення. І ти вже починаєш думати, а може щось зі мною не так? Я пам'ятаю, як моя подружка спочатку дуже була агресивна на тему моєї нової ідеї у бізнесі. Вона не підтримувала мене. І в той момент, коли я дійсно зросла у цій темі, вона покинула мене. Перша людина, яка була дуже негативно налаштована проти цих змін. Я дійсно вважала, що це моя подруга. Але ні, це не моя подруга. Бо вона пішла, коли я хотіла щось змінити в своєму житті. Їй було це незручно, бо стара я для неї була більш зручною. Може, й ти, старий, більш зручний для своїх друзів. Твій розвиток може бути великим тригером для твоїх друзів, які не готові змінюватись. Брен Браун пише: ми не всі радіємо чужим трансформаціям, бо вони нагадують нам про те, що ми самі не змінюємося. Це не твоя провина. Це не твоя провина. Це частина процесу. Дочекайся до кінця, і я тобі розповім просту техніку, яка допомогла мені в моїх змінах і пройти цей період без образ. З часом я помітила, що залишаються поруч ті, хто не чіпляються за тебе старого, за тебе зручного. Джейм Шетті каже: справжня підтримка – бути поруч, коли ти змінюєшся. Навіть одна така людина – це вже опора. Може, таке відео – це вже опора для тебе. Що допомогло мені? Не тиснути на тишу, не грати в вину, дозволити собі сумувати, але не зупинятись. Не зупинятись. Ти маєш право рости і не пояснювати це нікому. І дуже важлива техніка, яку я називаю лист без адреси. Просто сядь і напиши все: розочарування, сумніви, страх, твої переживання. Просто все, що маєш на душі, напиши в цьому листі. Але не надсилай. Це не для них, це для тебе. Це не про помиритися з твоїми друзями, це про звільнитися. І якщо ти зараз думаєш, а де всі поділися? Це теж частина твого шляху. Це гарна частина твого шляху. Коли змінюєшся, змінюється і коло, твоє оточення. І це абсолютно нормально.
Насолоджуйся процесом. Чекай на нових друзів, нові зустрічі. Якщо тобі відгукнулось, залишайся і підпишись. Постав лайк і напиши зараз в коментарі, чи стикаєшся ти з такими проблемами. Скільки друзів ти втратив або навпаки знайшов, коли мав нові ідеї, зміни у своєму житті. І якщо ти тільки на шляху змін, просто напиши: я змінююсь, і це мій шлях. І це закріпить тебе. Бажаю успіху! До нових зустрічей!